Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святковим днем п'ятниці, 21 листопада 2025 року. Сьогодні Свята Православна Церква відзначає собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безплотних, архангелів Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Селафіїла, Ієгудіїла, Варахіїла та Ієреміїла. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв, глава 2, вірші з 2 по 10. Аще бо глаголанное ангелы слово бысть известно, и всяко преступление и ослушание праведное прият мздовоздаяние. Како мы убежим, ото лицем не родивше спасении, еже зачало приемше, глаголатися от Господа слышавшими в нас известися? Сосвидетельствующу Богу знаменьми же и чудесы, и различными силами, и Духа Святаго разделеньми по своей Ему воле, не ангелом бо покори Бог вселенную грядущую, о нейже глаголем, засвидетельствова же негде некто глаголя, что есть человек, яко помниши его, или сын человеческий, яко посещаеши и. Умалил еси его малым нечим от ангел, славою и честию венчал еси его, и поставил еси его над делы руку Твоею. Вся покорил еси под нозе его. Внегда же покорити ему всяческая, ничтоже остави ему непокорено. Ныне же не увидим ему всяческая покорена. А умаленнаго малым чим от ангел видим Иисуса, за приятие смерти славою и честию венчанна, яко да благодатию Божиею за всех вкусит смерти. Подобаше бо Ему, Егоже ради всяческая, и им же всяческая, приведшу многи сыны в славу, начальника спасения их страданьми совершити.
Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно спочатку проповідане Господом було підтверджене нам тими, що його чули, коли Бог засвідчив знаками, дивами і різними потугами, ще й дарами Святого Духа, що їх Він розділює за своєю волею. Не ангелам бо підкорив Він світ майбутній, про який ми говоримо. Бо десь хтось засвідчив, кажучи: «Що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син чоловічий, що ти навідуєшся до нього? Ти вчинив його мало що меншим від ангелів, увінчав його славою і честю. Усе підкорив йому під ноги. А коли все підкорив під нього, то не лишив нічого, що було б йому непідкореним. Та нині ще не бачимо, щоб йому все було підкорене. А бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчаний славою і честю, який на малу хвилину був нижче ангелів, щоб благодаттю Божою зазнати за всіх смерті. Годилось бо йому, заради якого все і через якого все, що ввів багато синів у славу, вдосконалити стражданням того, хто дав почин їхньому спасінню. Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 16 по 21. Слушаяй вас, Мене слушает, и отметаяйся вас, Мене отметается. Отметаяйся же Мене, отметается пославшаго Мя. Возвратишася же 70 с радостию, глаголюще: Господи, и беси повинуются нам о имени Твоем. Рече же им: Видех сатану, яко молнию с небесе спадша. Се даю вам власть наступати на змию и на скорпию и на всю силу вражию, и ничесоже вас вредит. Обаче о сем не радуйтеся, яко дуси вам повинуются. Радуйтеся же, яко имена ваша написана суть на небесех.
В той час возрадовася Духом Иисус и рече: «Исповедаю Ти ся, Отче, Господи небесе и земли, яко утаил еси сия от премудрых и разумных, и открыл еси та младенцем. Ей, Отче, яко тако бысть благоволение пред Тобою». Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись 72 з радістю, кажучи: «Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені». Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі». Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося». Усім гарного святкового дня! Нехай Архангел Михаїл завжди буде поруч, допомагає переборювати труднощі, дарує силу, мудрість у веденні справ, світло і добро.